На кількох вулицях села Павлівка, що у Киїнській громаді, та одній з вулиць на околиці Чернігова вже кілька днів проблеми з водопостачанням. Місцеві кажуть, стався порив на старому водогоні, який свого часу люди прокладали своїми коштами. Гроші за послуги з водопостачання нині сплачують Чернігівводоканалу.
Зранку не було.
Що не було?
Не було. Я виходила.
Ну, вам, я так розумію, незручно ж, да, що води немає, да? Оце ж?
Та в мене колодязь свій, так я витягнула, да й, да й живу. <laughs> А, звісно, що не зручно. Ти якщо держать хазяйство,
Давнє діло, е, проводили ж за свої кошти все.
Угу. Ага.
А
А ти знаєте ви, чи, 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 чи це, це, виходить, труби водоканал обслуговує, чи як, чи хто?
<laughs> гроші водоканал получає, а, а хто їх должен обслуживати, та вони розберуться.
Угу.
У Киїнській громаді стверджують, що місце пориву розташоване на території Чернігова, де послуги з постачання та ремонту водогону виконує Чернігівводоканал. Однак комунальники висунули вимогу до сільради щодо повної сплати вартості ремонту, хоча водогону на балансі громади немає. Після тривалих з'ясовувань стосунків громада таки погодилася взяти нічийну ділянку водогону на свій баланс і оплатити ремонт, аби повернути в оселі людей воду. Тільки після цього комунальники з Чернігова почали ремонтні роботи.
На сьогоднішній день е, та лінія водогону, яка сполучає Павлівку із містом Черніговом, відповідно, вона на сьогоднішній день не перебуває на балансі ні водоканала, ні в Київської сільської ради. Відповідно, для того, щоб люди якнайшвидше отримали воду, зараз є домовленість із Чернігівським водоканалом, що все ж таки, да, Киїнка зобов'язується взяти на баланс е, дану частину водогону і заплатити за ремонтні роботи після того, як ми візьмемо на баланс. І таким чином на сьогоднішній день працює бригада, яка, е, в принципі, обіцяють, що має встигнути, щоб сьогодні люди воду отримали.
На місці усунення пориву працювали рядові працівники, нікого з начальства застати не вдалося. Отримати коментар водоканалу теж. На наші телефонні дзвінки керівник так і не відповів, тому вимушені надати інформацію з офіційної сторінки у Фейсбук. У ході розкопки встановлено, що витік води стався на з'єднанні водопроводів села Павлівка та провулку Новий. Ці водопроводи були прокладені у дві тисячі п'ятому році. Один за проєктом села Радянська Слобода, інший – приватною особою, мешканцем провулку Новий. Під час з'єднання було допущено технічні порушення. Поліетиленові труби з'єднані шляхом вкарбовування в металевий трійник. Не було встановлено запірної арматури та водопровідного колодязя. Саме це стало причиною витоків води. двадцять третього червня робота буде продовжено встановленням запірної арматури, засувок на кожній лінії, облаштуванням надійного з'єднання, встановленням водопровідного колодязя у точці з'єднання. До кінця робочого дня двадцять третього червня комунальники обіцяли мешканцям вулиць, що залишилися без води, відновити водопостачання.